Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ну, так воно виглядає всередині: радіатор, охолодження, блоки живлення.
Це не просто валізка, а засіб радіоелектронної боротьби. А ми не просто в майстерні, а в майстерні, де збирають, ремонтують та вдосконалюють те, без чого в умовах сучасної війни не обійтися.
Тут треба все-таки, щоб людина якусь технічну освіту мала, може навіть, щоб схильність хоча б до більш точних наук була. Бо все одно треба електротехніку розуміти, фізику хоч якось то розуміти.
Нині Роман – один з головних бригадних спеціалістів, що займається ребом. Чоловік каже, ця справа відповідальна, бо від результату його та роботи команди залежить життя бійців, які їдуть чи вже виконують бойові завдання. Адже прилади, які вони виготовляють, захищають від усюдисущих російських FPV-дронів та скидів, які росіяни також стрімко розвивають та модернізують.
Взяти за минулий рік, допустим, то використовувалась тільки буквально одна частота, там 900 МГц, це управління було FPV. Все, ми закрили, тут вони поповзли вниз, поповзли вверх. Зараз ми опять закрили. Зараз вони перейшли вже по-новому на нижні частоти, це 500 і 400 МГц.
У цій невеличкій майстерні бійці виконують увесь спектр робіт – від розробки моделі, друк корпусів на 3D-принтері та навіть виготовлення антен. Звісно, деякі деталі, як от модулі, доводиться замовляти з-за кордону, але на виході армійці отримують захисні пристрої, які вже адаптовані під різноманітні потреби.
Тут ящичок, тут два модуля по 50 Вт. Антени, клевер, в колпаках закриті.
Від чого він захищає?
Ну, це для групи, що заходить від Мавіка, щоб не було скида.
Захист від скидів.
Да.
А якщо FPV буде летіти, він поможе?
Ні, це ні. Є другі рюкзаки от такого типу. Від 700 до 1000. Це от поможе.
Переносні, автомобільні та невеличкі стаціонарні реби нині найактуальніші для фронту.
Це засіб направленої антени. От скидав, короче, вообще. Щоб не скидували на позицію. Чисто прикрити позицію. У нього пульт є свій. Тут пульт, кнопка питания, подключается аккумулятор. Поставив на позиції, включив. Все, Мавік уже подлетить, но скид він не зможе зробити на тебе.
Їх виготовлення чи ремонт безпосередньо в зоні бойових дій значно заощаджує не лише час, а й кошти.
Якщо взяти ту ж саму річ, яка випускається фірмами, які допущені там через державу для продажу в ЗСУ, то там ціна в 2,5-3 рази більше за той самий засіб.
А надійність буває навіть гірше, ніж у нас.
Тож ці хлопці працюють фактично цілодобово. Щоб закрити потребу на усій смузі відповідальності, таких засобів потрібно чимало. Бо ж після ворожих обстрілів реби часто доводиться ремонтувати. Утім, об'єм робіт десантників не лякає. Мотивації вистачає. Головне, кажуть, аби у тилу не забували, що війна досі триває. Тож ми закликаємо глядачів ставати друзями ДШВ, долучившись до одноіменного проекту, посилання на який зараз на ваших екранах. З передової Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
І ми знову нагадуємо вам про унікальну ініціативу «Друзі ДШВ» – спільний проект медіахолдингу Starlight Media та десантно-штурмових військ, до якого долучилися відомі співаки, актори, медійники. У своїх ефірах канали ICTV та СТБ продовжують розповідати про подвиги та фронтові будні воїнів, професії у ДШВ та вишкіл десантників. Щоб українці знали своїх героїв-сучасників, а суспільство бачило і чуло про боротьбу цього роду військ за вільну країну. Підтримати десантників може кожен з нас своїм донатом на спеціально створеному одноіменному сайті «Друзі ДШВ». У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій ви хотіли б допомогти внеском, і зісканувати QR-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. Як кажуть у ДШВ, ніхто крім нас.